На вулицях Львова працює мобільний центр крові. Організатори кажуть, що в спеціально облаштованому автобусі можна не лише здати кров, а й попити кави з волонтерами та поговорити про розвиток культури до нації. Про проєкт Твоя кров моє життя, наша перемога. Будемо говорити із керівником Народної самоборони Львівщини Валерієм Варемчуком. Пане Валерію, добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Отож вже не перший місяць на вулицях Львова працює автобус, де усі можуть здати кров. Питання таке: чи багато є охочих здавати кров? І взагалі за цей час, скільки, ну якщо можна так спитати, крові вдалось зібрати? Знаєте, це такий дійсно цікавий проект, і він склався, став можливим через співпрацю з багатьох партнерів і в Україні, і за кордоном. Я вам скажу що десь. Ми про це автобус, що він є його придбати, почули майже рік тому в цей час. В Данії він продавався з одної з, скажімо так, клінік данських, але ти не можеш просто як звичайний автомобіль приїхати купити цей автобус. Ти маєш отримати дозвіл Міністерства охорони здоров'я країни Європейського Союзу, якщо автобус має покинути межі Європейського Союзу. Довелося пройти цю процедуру. Ну і головне це. Зібрати кошти. Тут нам допомогли наші партнери з Німеччини, з нашої дружньої організації Бамберхюей, зібрали необхідну суму. Це яка це сума? Понад 25 тисяч євро. Угу. Але особливість цього автобуса, що він не перероблений. Під автобус крові, а він відразу виробником відомої компанії Volvo зроблений. Ну, знову З нуля. Що, так, як, як той, який має збирати кров, так і, і обладнаний. Ясно, приїхали. Автобус потребував певної технічної обслуговування, і він виїхав 4-5 місяців тому. Він виїхав на вулиці міста, і вже відбулося 15 донацій, і зібрано ну, там в грамах насправді кров міряється, але якщо там літрами, це понад 320-350 літрів крові. Скільки це... людей? Е, буде... одна донація це 450 г крові. Ось, в кожна донація це до 60 людей, в середньому 40-50 людей. Просто є обмежений час, та є 3 години. З 9 до 12, ну ми розуміємо, бо це надще, та на, на, на голодний. І потім ця кров відразу ж обробляється в нашому центрі крові. Я почав говорити про партнерів. Я назвав закордонних, але є знову ж українські партнери, завдяки яким цей проект є можливим і він успішно реалізовується. Це перше це центр крові, наш центр крові, міський центр крові, в який працює в першому територіальному медичному об'єднанні. Mm -hmm. Той, хто має можливість, хто знає, може поїхати в на Куличука та і здати кров. Там, але є ще обласний центр крові. Та на пекарській, Пекарський. але далі інші райони ну не завжди людина має час в робочий час зранку. Та ну це не не всім це можливо, не всім це зручно. Тобто, автобус виїжджає. План такий, якщо дозволити, автобус виїжджає в кожен район Львова. Так і три години стоїть. Кожен охочий може підійти і здати. Але я читала, що має бути попередня реєстрація. Тобто, якщо буде наприклад, я буду йти вулиці, не зареєструвавшись, я не зможу здати. зможете. Зможу Бачите автобус, підходьте, маєте бажання, ну не маєте протипоказів. Та е, без проблем є люди, які долучаються прямо на вулицях, і ми тому е, з робимо це в л, таких локаціях публічних, в, в, видних там біля поліклінік, біля адміністрації, біля церков, біля е, в центрі міста. Процесію тобто, рецесією міської ради зробіть один раз. Е, робили на площади е, робили біля, біля біля оперного театру. Та до речі, багато було. Робили біля цирку знову ж завдяки співпраці з всіма цими адміністраціями, установами там є певні технічні моменти, які треба забезпечувати, але донатка але є реєстрація ви праві попередня. йде через цю базу. Це завдяки ще одному нашому партнеру Donor.ua, угу. яка має велику базу донорів. Вони повідомляють, так що свою цільову аудиторію донорів, що в такій-то годині в такому місці можете долучитися, так само ми з анонсуємо кожен. Оборони, ветеран медіа, ще один наш партнер це ветеран медіа. Так само ми анонсуємо всі-всі виїзди завчасно. Тому насправді це дуже важливо. Ми говорили з вами про кількість. Якщо перевести, бо є статистика, та що одна донація це три врятованих життя, одна донація крові, яка нам, скажемо, відновлюється та, Рятує людей трьох людей може врятувати. Тому потреба величезна. І ви, напевно, не раз чули, і глядачі наші чули, що там потрібна кров, така група, такий резус, там вже, не, вже потрібно, вже негайно. Я вам скажу, потреба величезна. Я зараз там не можу говорити, оперувати цифрами, бо це не зовсім є така інформація. Вона змінюється. Але вона потрібна. Тому е, це дуже важливо, щоб люди розуміли, що. Е, ну, Пів години, а це займає до півгодини часу і з канапкою чаєм із до картискавою з доброю розмовою, добрим спілкуванням. Це чиєсь. Життя і то не одне врятоване е, детальніше хочу на цьому зупинитися. Хто не може здати кров? Я десь е, читала, що є певні вимоги. Приміром, людина, яка має до прикладу тату на тілі, не може здавати кров у вашому автобусі. Є такі вимоги, і що десь, ще потрібно автобуси мати? Е, щодо вимог і медичного протоколу. Наша волонтерська функція завершиться на тому моменті, коли людина переступає двері автобуса. Хочу сказати, поріг, ну там нема порога mm -hmm. двері, заходить в автобус. Далі йде медичний протокол, який забезпечує е фахівці, медсестри, лікарі центру крові. Тобто там іде е відразу проба, е ну, пробна скарм е партія, та невеличка mm -hmm. крові. І і коли людина здає, ну там ви вразу виявляється, чи якісь протипокази е там по хворобах хронічних, ми розуміємо є, є ряд моментів. Ця кров не змішується зразу. Вона переробляється окремо. Спочатку фахівці вже в центру крові перевіряють. Всі, всі, можливо, навіть людина не знає, та? якісь якісь там віруси, якісь, е скажімо, е інфекційні речі, і тільки тоді, коли. Перевірена ця пробна та маленька mm -hmm. тест зроблено. Тоді вже кров обробляється. Вся тому ми кожного разу анонсуємо. Ну там люди, які здають кров, вони знають. Та? якщо ви йдете по вулиці і не знаєте, будь ласка, підходьте, mm -hmm. вас питають, зроблять тест швидкий. Хвилини і зразу скажу, чи ви можете бути донор. Ви сказали, медичні працівники. Хто якраз збирає цю кров? Моє наступне запитання. І чи до прикладу, ну я коли здаю кров, я можу знепритомніти. І багато людей так само можуть, як і я, знепритомніти. Чи є люди, які не дадуть першу медичну допомогу, чи це все відбувається під лікарським наглядом? Звичайно, е, ну не знаю, ви можливо показували фото. Там фото, так ви бачите, що там є персонал медичний з нашого ж медичного об'єднання, і там є п'ять. Таких лежанок спеціально облаштованих, одна з них є вільна, постійно вільна для людей, якщо б, в яких раптом е, кажете знепритомність чи, чи якісь стаються е, інші е, нюанси. і Коли була велика спека, а ми працювали щотижня, і автобус працює щотижня, ми намагаємося, щоб це була системність. Mm -hmm. Іноді виходить два рази в тиждень, це ще краще, це ще більше крові, це ще більше допомоги. А ось е, на спеці так люди іноді там відчувають себе дуже Дуже швидко там треба десь бігти, йти вийти на сонечко. Ну не, не бажано цього робити. Треба відпочити, випити чаю. Та і бували ситуації, коли люди не притомлювали, зразу ж медики. Ми разом з волонтерами поряд завжди, поки людина не впевнено і не стоїть на напад, себе добре не почуває, ніхто її не відпускає. Тому, тому тут все безпечно, все під наглядом, лікарським наглядом під наглядом нашої великої команди і воно тому так і працює. Бо кажу, що щодо нації, де 40-50 людей, бувало, навіть і більше як себе треба ще підготувати перед тим, як ти здавати кров для таких дуже відповідальних людей. Не вживати алкоголь перед ну, тим, не їсти Жирне, жирної бан, їжі банани банани не можна Та, їсти. Банани не можна тому не палити. Однозначно mm -hmm. тому треба трошки прийти на що що дуже важливо ти наші трошки витримати дієту. Це теж корисно. Це теж корисно для того, хто це коли не поїсти, та хто здає кров. Тобто то всі групи крові ви приймаєте. Люди можуть абсолютно. заходити. Немає абсолютно. якогось абсолютно. Всі групи тільки приймаємо, а й вони обробляються, переробляються і використовуються. Тому тут кров потрібна вся. У підводці до нашої розмови, і ви вже про це також говорили, коли е, відповідали на запитання. Я казала, що можна в автобусі не тільки здати кров, а й попити кави з волонтерами та спільно підтримати розвиток культури до нації. Має два питання в цьому блоці. перше чи кава у вас смачна? А друге, хто з волонтерів зазвичай є в автобусі як відбувається процес комунікації? Е, ну запрошую на каву і заодно здати кров е, тому. Насправді це ще один хороший соціальний проект, який знову ж таки працює на базі спеціально облаштованого бусика. Вже не великого автобуса, а бусика, в якому є кухня всередині. Тому там всі умови для і кави, і прохолодні напої зробити, і бургер, чи, чи щось картоплю фрі ще поїсти можна, так, там можна спокійно поїсти. Це хлопці, ветерани. Це їхня ідея. Знову ж автобус знову ж таки бусик самооборони. Ідея і реалізація хлопців-ветеранів і, і громадських активістів, які. Таким чином теж долучаються для того, щоб було і комфортніше донорам. Ну і насправді підтримувати їхній ветеранський бізнес. Ми теж на цьому зацікавлені. Я багато з ким товаришую з народної самоборони у Фейсбуку і щойно згадала, що навіть приїжджав. Поправте мене, бо я не готувалася по цьому питанні. Навіть приїжджав відомий шеф кухар і готував в цьому автобусі. Це було знов ж таки в нашому першому ТМО на лікарні біля лікарні святого Пантелеймона. Ось американський дуже відомий там шеф. Я теж не всіх американських mm -hmm. шеф курнізів. Він брав участь в мастер-шефі та, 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 американському, Так, та, та, mm -hmm. але знаю хлопців ветеранів, які там обідали вечеряли з приготовленою їжею в цьому автобусі. Ну, казав. Але що дуже було смачно до речі? В нас до речі, на радіо перше влад з українського мастер шеф обрав участь і був співведучим нашої каріни. Можете його також запросити. Хай з би радіше. поготував і буде і гарний привід прийти, подивитися, познайомитися з ним. Так само дуже важливо, щоб побільше людей дізнавалися. Дякую за цю розмову. Приймали участь, виділили свою пів години свого життя, 450 п'ятдесят грам своєї крові, і на правду врятували де я вам одну цифру яку можу озвучити. Щотижня тільки перше медичне об'єднання Львова робить близько 1700 операцій хірургічних. Ми розуміємо, яка потреба крові є в на тільки от, скажімо, в наших трьох лікарнях міських, а в а їх розуміємо, в Львові але це більше. кров для військових без Це, Це, це кров використовує для, лікарей. для лікарень. Звичайно, в... там є в нашому об'єднанні кілька сот ветеранів щодня лікуються. Так, десятки операцій щодня, тобто однозначно, по потребі, то що ми говорили, група резус, там чи чи інші елементи крові вони відбираються тим, хто потребує в цей момент. Бо, бо це зараз в цю хвилину може врятувати вже завтра через наголосі ті 450 п'ятдесят кров 450 грам крові може врятувати три життя. життя. Це мені здається, все, що треба знати для того, аби піти і е, здати кров. На останок нас буквально дві хвилинки до кінця, але хочу спитати вже користуючись нагодою про самоборону, що зараз у фокусі роботи активістів, якщо коротко розказати е, тактична медицина. Тобто, це знову ж таки завдяки нашим партнерам е закордонним е техніка і транспорт, і е маємо таку підтримку і можливість підтримуємо виробників дронів. Е бо розуміємо, що сьогодні е це рятує життя наших захисників і знищує ворогів. Це все, що е БПЛА. Е і ну так само і медицина. У Нас дуже багато є контактів, можливостей і допомоги, яка придеться саме лікарня. Втомились волонтери. Ще Дивіться, волонтерити. Давай, давайте ми переможемо просимо, да після потім після поговоримо. Перемоги поговоримо. Дякую вам за цю розмову. Керівник народної самоборони львівщини Валерій Варемчук був з нами у цій частині. Головне за день говорили ми про проєкт Твоя кров, моє життя, наша перемога.